Охренеть. Топить вулицю. Топить будинок наш. Вода з підвала валить, люди черпають. А саме капець, що там з магістралі наверху валить вода. І нема кому дозвонитися її перекрити. Ну, типа дача, вихідной, всі діла. Я не знаю, що це таке. У нас зараз може або замкнути всю електрику в будинку, або взагалі дом обвалиться, бо люди кажуть, що в підвал вода прямо через стіни валить. Отаку, отак ми живемо, я не знаю, під час війни, щоб нікого не було на місці. Ну, це взагалі непонятно. Як це може бути? Стій тут. Ось, бачите, що робиться. І весь цей жах чомусь затікає. Іди сюди. До мене, до нас в під'їзд, в підвал. Центр Киева топит дом, топит подъезд. И никого нету, никому нету дела. Ну и где этот Кличко? Где, где эти все службы?